Привіт! Якщо ви отримуєте телевізор Philips від нашого магазину, вже перевірений, для того, щоб швидко перевірити цілісність екрану, вам не потрібні флешки, пульти та інше. Під'єднуєте кабель живлення, розташований праворуч, якщо дивитися на екран. Вмикаєте, ось тут знаходиться джойстик по живленню, вмикаєте, починає блимати індикатор, у вас вмикається телевізор. І дивіться, що треба зробити далі. Зараз чекаєте, поки завантажується, переглядаєте, щоб у вас не було ніяких полосочок, сітки чи чогось іншого. Завантажується система Android. Дивіться, натискаєте на джойстику в центр. Коротко. Вибачте, у вас з'являється, це вимк, у вас з'являється додаткове меню. Ви натискаєте праворуч для того, щоб у вас виділилось спеціальне демо-меню. Дивіться, ось це. Щоб воно стало, стало таким блакитним відтінком. І натискаєте в центр. І у вас запускається режим демонстрації. Одразу включається звук і картинка. Ви можете поглянути зображення. Це ролик Ambilight, перевірити роботу світлодіодів Ambilight, щоб всі працювали зверху, з усіх боків. І для цього, мушу зауважити, зовсім не потрібен пульт дистанційного керування. Тобто, давайте ще раз. Натискаєте в центр, праворуч і ще раз в центр. І у вас вмикається демонстраційне меню. Перед вами зараз телевізор Philips п'ятдесят P U S вісімдесят п'ять нуль сім. Подивіться, яка чудова картинка. Дякую вам за вибір інтернет-магазину smartshopkrua.